Я долю, я крила сховаю за спину і тихо помолюсь за Україну.
Сьогодні нашу зустріч ми присвячуємо єднанню України.
Немає життя без України. Україна – це мати, яку не вибирають.
Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Україна – це наше минуле, сьогодення та майбутнє.
І де б ми не були, ми залишаємося українцями, єдиною родиною, єдиною душею нашої батьківщини.
І в знак цього ми відправляємо голубів, нашу звістку всім українцям, які зараз далеко від рідної землі.
З Україною в серці.
Ми українці.
Зараз ми знаходимося в Німеччині. Ми дуже сумуємо за своєю батьківщиною. Ми приймаємо звістку від цього голуба з України та відправляємо його далі по світу до наших рідних, до наших українців. Ми єдині.
Ми єдині.
Ми рідні.
Ми рідні.
З Україною у серці.
Рідне серце.
Ми українці. Зараз ми знаходимося в Польщі.
Ми отримали звістку з рідної землі.
Всією душею ми підтримуємо єдність українців і передаємо звістку далі.
З Україною в серці.
За обрієм сонце наполовину, між полем і небом карбує стежину. Я долю, я крила сховаю за спину і тихо помолюсь за Україну. Я долю, я крила сховаю за спину і тихо помолюсь за Україну.